Шановні партнери, хочу показати вам дві моделічки торгівельні марки LAUMA 92H35 і торгівельна марка Nana, це у нас серія RENI. Ці дві чашечки, вони схожі один на одну, тому що вони обидві м'які на каркасах і формовані м'які чашки. Ви бачите, і в Лаумі, і в Нані серія RENI формована чашка м'яка. Різниця в тому, що Лаума у нас має всередині продубльована повністю чашечка бавовною, але має саму велику повноту, це D. А чашечка в Нані RENI, вона всередині не продубльована бавовною, але має такий спеціальний конструктив, де більш повноти, так як вона має E, F, G, H, вони будуть дуже класно сідати. Цей шовчик ми вже перевірили, він ніяк не заважає, коли він на грудях. Нічого не колиться, все добре. Не звертайте увагу, як воно виглядає на відео, все там добре, там все продумано виробником. Тому пропоную вам ці чашечки подивитися для своїх клієнтів, так як іде весна, і всі захочуть мати в своєму гардеробі чашечки, які не мають швів, да, на самої моделічки. Тому, будь ласка, запитуйте у менеджерів, яка чашечка вам сподобається. Нагадую, ця чашечка має у нас CD, ця має CDE, F, G і H. Тобто вони друг другу доповнюють.